Йшла до Бога рано вранці ненька Україна, вітер коси розплітає, в небі чорна хмара, стала й Господа питає, за що така кара? Стала й Господа питає, за що така кара?
Я хочу сказати про те, перше, що, як то кажуть, не таку весну ми чекали. Да? Те, що прийшло на нашу рідну Україну, не снилося в найстрашнішому сні. Але ми маємо те, що маємо, ми маємо жити далі, ми маємо кожен день наближати день перемоги своїми справами. Кожен день, кожен мить, кожен на своєму місці. От і сьогодні, дякуючи керівництву громади, нашого старостинського округу, організували такі чудові свято-розвага. Діточки мають, мабуть, знати про війну, але вони мають мінімально відчувати її. А ми, в свою чергу, дякуємо за таке проведене свято. Бог нам дав гарну погоду, до цього дні були дощові, сьогодні гарна погода. Я думаю, що залишилися з враженнями гарними, діти раділи, танцювали, співали, отримали задоволення, а дитяча посмішка для нас все. Хочемо дожити до того дня, я особисто почути просто, що у нас перемога. І більше не хочу нічого просто. Ми жили дуже гарно, ми самі велика квітуча країна. Спасибо нашим воїнам, що нас боронять, поки наш куточок, слава Богу, не зачепив. Та яка трагедія є, ми читаємо, ми бачимо, ми переживаємо. І Божого благословення, крила і захисту нашим воїнам. То, що ми бачимо в Фейсбуці, в яких умовах, як вони дощові, оце все. А ми будемо їх чекати, будемо з перемогою і наближати так, як ми це можемо зробити.
Сини вбиті в чистім полі, могили, як рани, знову хочуть мою волю одягти в кайдани. Бач, калина зажурилась, бо вдовою стала, чи я тобі не молилась, чи я не благала, чи я тобі не молилась, чи я не благала, перед ляхом породила і славу, і віру, Святий хрестик не зронила в холоднім Сибіру, дощем змито в полі жито, нема кому жати, скільки мені сльози лити і синів ховати. Ангел Божий мовить з неба, скоро день настане, хто меча підняв на тебе, від меча загине. Свята правда, воля й доля в твоїй домі буде, тільки кату не пробачать ні Бог, ані люди, тільки кату не пробачать ні Бог, ані люди.